Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот шістнадцять тисяч сімсот сімдесят особин за добу, одна тисяча п'ятсот сорок, танків десять тисяч п'ятсот п'ять одиниць за добу, дев'ять, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят шість одиниць за добу, тридцять сім, артилерійських систем двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу, п'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста сорок сім одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто двадцять три одиниці, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять одна тисяча чотириста шістдесят дві одиниці за добу, сорок шість, крилатих ракет три тисячі сто двадцять три одиниці за добу, дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок дві тисячі шістсот сорок шість одиниць за добу, п'ятдесят три, спеціальної техніки три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!